Неділя, думаю, останній день вихідного. Треба його провести как бы з гідністю. <laughs> Короче, як мала моя каже, що ми, тату, будемо знову святкувати? Кажу, да. Короче, так насвяткувався, що це свято в мене ще було і в понеділок. Мене не відпускало. <laughs> Короче, в понеділок, естественно, на роботу ніхто не поїхав. Вівторок, п'ята ранку, я вже как бы на ногах, думаю, сейчас Антон сделає. Сделав. Сів в машину, акумулятор здох. Шоста ранку десь була. Де я той акумулятор візьму? Ну, естественно, пішов спати. Біля мене тут біля сільпо магаз, в 10 тільки відкривається. Поки я його поміняв, поки місь тудим-сюдим, обід. Виїхав після обіду. По акумулятору 300 і 220 мені ще він віддав за те, що його старого йому приніс. І в той обійшлося 2880. Ще не заробив ні рубля, а вже от как би розтрати. Ну і по вівторку. Uklon 450, Bolt 700 і Uber 500. Итого 1650. <laughs> Думаю, буде вже в середу якось краще. <laughs> Працюємо. До речі, і пробіг на цю касу <laughs> 129 кілометрів. По середі, друзі, виїхав о 8, <laughs> перший заказ взяв о 10. Все не подобалося, там далеко, там довго, там дешево. Короче, прилетів там щось з Новобілич на Бортничі 600 там з копійками. Думаю, та ні, зараз 10 хвилин подаватися, 10 хвилин потім пасажирів ждать, потім півтори години їхати по цим пробкам, ви що гоніте, ні, не поїду. Короче, о 10 я подумав, що то і зрозумів, що то був ідеальний заказ. <laughs> Що треба було брати з таким удовольствием, що просто жесть. Ну, то таке. Короче, до 12 я ще поперебирав, потім робота взагалі пропала. І брав все підряд. І тоді хоч трошки що хоч заробив. Ну, як все підряд? По Uber чисто комфорт, по Болту чисто комфорт, ну, по уклону там уже хоча б брав, там, щоб 16 гривень кілометр був. Итого Uber 400, Bolt 340 і Uklon 260. А пробіг не пам'ятаю, буду потім в тачці вам скину. Якось так. Итого 2900.
Ну, краще, ніж <laughs> вчора. Сьогодні четвер. Не знаю, як воно буде. Зараз 9 година, я тільки, тільки на прогулянці. Не знаю, побачимо. І так, по пробігу проїхав я 205 кілометрів. На касу, що я казав, 2900. І коментарі там хтось просив, щоб я там розповів про мінуси в уклоні. Тут, друже, краще розповісти про плюси. Це буде гораздо швидше і легше мені. Я не амбасадор уклона, так що мені його нахвалювати нічого. По поводу, кстати, амбасадора. Uklon, вам 5 балів. Ви придумали таку мульку, клас. Тепер водії <laughs> реєструють <laughs> нових клієнтів, нових то все, там, не знаю, за 20 поїздок без комісії. Ну, це круто. Тепер дивишся цих амбасадорів, відео починається не про роботу, не що, а про те, щоб ви реєструвалися як нові водії, там получите плюшки, бонуси, а uklon нічого не делаючи, просто дивиться твоє відео і наблюдає за тим, щоб ти там нічого лишнього <laughs> не ляпнув, тому що лишить тебе цих бонусів на цих 20 поїздок. Ну, це таке, це діло твоє. Про мінуси і плюси. Мінусів дуже багато, сплошний мінус. Питаєте мене, чого ж я тоді тут працюю в цьому уклоні. А працюю я тому, що тут є ефір. І цей ефір, цей плюс перекриває как би всі мінуси. Перекриває цих нікчемних пасажирів. Ну, блін, по поводу цих пасажирів. Чая немає взагалі в уклоні. Чого його немає? Тому що який може бути чай, якщо ти цей тариф скручуєш повністю? Повністю скручуєш, як тільки можна. Заказуєш бізнес, комфорт і по скруткам. І ще й пишеш коментарі, тільки не соната. А масаж п'яток тобі не зробить? Ладно. Плюс ще один, це помимо ефіра, це ще фільтра. Я з одним балакав, вчора, кстати, заїжджав в автопарк там до хлопців, знайомих, балакали з ними. Вони там працюють на Uber чисто. І вони кажуть, та нам до лампочки ці фільтра. Почему? Тому що в Uber немає ніякої ні карми, нічого. Ти собі ждеш там заказ там 200 плюс, 300 плюс, береш, поїхав. Ну і как би чітко все. Їх, ну, как би це влаштовує. І хлопці, які працюють, там теж у мене знайомий є. Телефонував вчора спеціально з приводу того, що зараз бренд іде на Uber. Я говорю, що ти там? А його автопарк там з уклоном, ну, в основному там його катаються по уклону. Вони будуть переходити всі на Uber, тому що Uber предлагає вже зараз, почав шевелитися щось, предлагає забрендувати своє авто. Там, я не пам'ятаю, там починається там со 150 поїздок вроде би. Кому цікаво, можете зайти, кстати, в додаток і там подивитися, там все розписано.
І максимум 950 поїздок, 19,5 тисяч гривень. І вони как бы будуть переходити всі на Uber, щоб получати как бы ці бонуси. Цими бонусами вони будуть ділитися з водієм, щоб його замотивувати. І водій їх буде виконувати. Автопарковим машинам буде проще, тому що водій покатався там 2, 3, 4 дня, втомився, пішов там, допустим, відпочивати. Інший водій сів на цю тачку і погнав далі працювати. І потім вони, коротше, діляться цими бонусами, водій как бы замотивований і будуть пахати. І багато чув таких, що багато автопарків будуть переходити на Uber. Може, Uklon щось потім теж придумає, щоб как бы їх там переманити, тому що в Уклоні пасажири на першому місці, але хто ж тих пасажирів буде возити, як вони всі перейдуть на Uber? Так само ефір, який не який в Uber він є, але от я скільки замітив, Bolt трошки таке підкрадує там всякі ідейки в Uber. І мені кажеться, що він теж зробить якийсь там міні-ефір. Якщо він зробить цей ефір, то він Uklon как бы нагне. Отвечаю. Потому що Bolt і так там, ну, нормально себе чухає. І ще ж зробить ефір, то в Уклоні я не знаю, там такі їхні машини і будуть працювати. Поки що плюс це ефір, тому що ти бачиш, куди ти їдеш, за скільки ти їдеш, і куди ти їдеш. А зараз такий час, що ви ж самі розумієте, не везде можна їздити. Ну, от, как бы, то це єдиний плюс. Ну, він перекриває ці всі мінуса. А мінусов дуже багато. Пасажири вовремя не виходять. Скрутки ці. Я ж кажу, навіть хочуть, щоб уже масаж п'яток їм робили. І Uklon з цим нічого не робить. Ти Уклону дзвониш або пишеш, або жалуєшся, і вони спочатку тебе блокують, а потім вже виясняють там отношения. Які мене раз заблокували на 5 днів. Я дзвоню, чого, що до чого. На вас пожалувався пасажир. Може, той пасажир там не став утром, не з той ноги, йому жінка не дала, чи ще щось там, він вирішив на мені отигратися, а мене Uklon просто заблокував. Ну, то таке. Ладно, працюємо. Друзі, по четвергу. Попрацював я до обіда 1900. Потім до мене друг перезвонив, що я його зустрів. Відпустку дали йому першу за 2 роки. Ну, звісно ж, ми поїхали далі до його банкет устраивати. Ну, цей банкет переріс в суботу, ой, в п'ятницю. В п'ятницю я на роботу, звісно ж, не поїхав. Субота, неділя. Одна надежда на їх, що всі справить ситуацію, дасть мені попрацювати.
За четвер проїхав я 137 кілометрів, але по роботі там десь кілометрів 100, 37 я цих намотав, там з корефаном там їздили там по справам, потім я додому вертався, машину забирав в п'ятницю. Ну, коротше, 100 кілометрів десь. Сьогодні вже субота, 8 ранку, буду працювати до комендантської. Ну, ввечері ще приїду там на пару годин перекусити, з собакою погулять, тому що я сам холостякую. Дівчат відправив до батьків. І в одному хорошо, не буде мене ніхто не дергать, нічого, буде в мене можливість попрацювати. Сьогодні, завтра, і вони приїдуть аж на наступних вихідних. Тобі ж наступна неділя должна в мене бути така вже не така, як ця. І не така, як минула, що я там теж пробайдикував <laughs> неділю. Ладно, працюємо. Пишете мені, що уклон фігня, по болту треба кататися, болт насипає, болт чітко. Взяв тільки що замовлення по болту, комфорт з коефіцієнтом 1,1. Це не голий комфорт, це 1,1. 13,6 кілометрів, з подачі там вийшло 15, чистими 179 гривень. Що ж він там насипає? Це 12 з копійками виходить за кілометр, це по комфорту 1,1. Ви пишете, що там каси у вас там сумасшедші. Ви напишіть кілометраж, який у вас, і скільки виходить на заправку. А потім каси пишіть. <laughs> Болт. По болту треба працювати тоді, коли воно все красне, що аж очі виїдає, що треба штори надівати, щоб воно не світило. <laughs> Тоді по болту, да, так само, як і по Uber. Але по Uber щось я давно не бачив красного. Все везде в уклоні красне, болту красне, а в Uber ніфіга. Буває, там покаже, плюс там 14 гривень до тарифа, плюс там 17. Ну таке мало показує. Рідко, дуже рідко, коли ти там візьмеш там з двойним коефіцієнтом. Це там уже аж ламбаду починаєш танцювати, довольний такий. Так що працюємо в основному по уклону. Думав, вихідні врятують мою ситуацію. Ніфіга. Uber вообще не стріляв. Болт там дичь одна, там комфорт вообще не стріляє там практически. Да, обычный болт включаєш, то воно там насипає. Але якщо по комфорту там тариф так собі, то що я можу уявити, що там по болту. Два замовлення зробив на 380 гривень. Ну і остальні всі по уклону. 2800 там з копійками, итого 3240. Це якось так, на пробіг 200 кілометрів. Це, ребята, буде аж до вересня місяця. Всі пороз'їжджалися, потім будуть трохи приїжджати, готувати до школи всіх.
Да буду з'їжджатися. Це таке кожен год. Це треба якось це пережити. Це як зимою після новогодніх праздників, так само і це тут літом. Треба цей момент пережити. Хтось там питав, що для цього потрібно, щоб в Київ в таксі переїхати. Ребята, <laughs> мозгів побільше, щоб <laughs> лишній раз подумати, потрібно воно вам чи не потрібно. Я на недільку прийшов сюди перебитися. Вже он років 15 так перебиваюся. <laughs> Неділя, ранок, 8 година. Досі сижу в тачці, вже в 7 я прийшов в машину, вже в 8:07 <laughs> до сих пор сижу, нічого не клює. Ловушки понаставляв по уклону. Uber, Bolt включив комфорт. Даже не прилітає 10 кілометрів подача, як в Uber завжди. Буду його вимикати, наверное, взагалі. І тестувати, наверное, буду Bolt. Везде лазив я по сайтам, не знайшов я тарифікації ніякої по болту. Скільки там кілометр коштує, що до чого, ну, как бы непонятно. Заходив в потребительське це приложення, дивився, то там, оказується, різниця, там всього лиш, там, якщо я так посчитав, гривна 50 між обичним болтом і комфортом. Це якщо без кофе, там без ніфіга, як оце зараз там по білому все. Зараз попробую взяти, зловити, тоді включу просто обичний болт. Попробую виконати 2-3 замовлення, подивитися, що воно виходить. По уклону, то як я завжди катаюся, то я знаю, що воно виходить. Там десь в середньому за неділю там виходить 16 гривень в кілометр. Побачимо тут. Я гадаю, що якщо воно виходить по голому вже без процентів, без, ну, з комісією, вичетом комісії, якщо обичний болт, то воно там мені показує, там, якщо дивитися по цьому приложенню, яке там клієнти пользуються, виходить 13 там, 50 начебто за кілометр. А це ж, ну, как би тарифи уклоновські, якщо там по скруткам, а вони зараз всі по скруткам. Не знаю, може попрацювати і <laughs> подивитися. Жалко тільки одне, що Болт оцю промоакцію забрав 10%. Щоб це на наступному тижні покатати чисто болт один перевірити, то він забрав цю промоакцію. У вас теж забрав, чи це в мене так? Он думає, а ти це воно не робиш то. <laughs> Ми її тобі. Коротше, ладно, включу зараз обичний болт, побачимо, що воно вийде. Ну, по двом замовленням, що я виконав по болту обичному, без кофе, без нічого, так воно і виходить з подачами совсем 13,5 гривень за кілометр.
Так що, щоб він не забрав би цих 10%, як ото раніше було, було би чітко. Але він забрав цю промоакцію, і він тепер зробив, що я поняв, радіус був раніше подачі там, і всі там закази були, майже всі там обов'язкові. Зараз вони не обов'язкові. Зараз там приходить 2,2, 2,1, воно пише не обов'язкове. Це як би плюс. Це щоб раніше таке було, коли під промоакцію, то чітко. Але раніше, коли обов'язательний відсоток був там 60% і подачі по 5 кілометрів, і воно пише <laughs> обов'язковий. Зараз такого немає. Коротше, по болту можна працювати, якщо там водію байдуже куди їхати, він нічого не боїться, нікуди попасти, то в принципі можна працювати. Але виконав це ж два замовлення, це ще як би не результат, ще виконую там, попробую два. Якщо порівняти ланцюг уклона і болта, то в болту він кращий. В уклоні всі працюють по фільтрам. І тобі ж вся шваль, вона как би в ефірі, і хто на ланцюгу, все туди їм, все непотріб. Закази по 75, по 85 гривень. Тут дає как би все подряд, рандомно. Поки що менше сотки в мене заказу не було. Так воно і виходить. 13 гривень там з копійками в круг. Ну, хто працює на паркових автомобілях, там на дачах всяких, там на логанах, на поліках, це как би ідеальний варіант. І хто там не знає міста, хто там новічок в цьому, це как би болт, це ідеальний варіант. Бо по уклону так не попрацюєш. І що мені не сподобалося в болту, десь там крайнє замовлення, воно вічно гуляє, його немає. Треба чекати або наступного замовлення, або там, не знаю, півгодини чи скільки, щоб воно там появилося. І там підрахувати как би статистику там как би складно. А так норм. І так, вийшло в мене 13,5 гривень за кілометр в круг. Чисто по одному болту і чисто по білому, без коефіцієнтів. І вчора там, чи коли я там нив, що я комфорт взяв, вийшло там 12 гривень, чи 12,5. Переглянув статистику, а то я просто поїхав не тим маршрутом, що там мені болт малював, а він же ж не пересчитує так, як Uber. Через то так как би вийшло. Коротше, болт я не вмикав взагалі ніколи обичний. Чисто ловив комфорт і то там з коефіцієнтами. І тепер дивлюся, різниця там гривенник там з копійками між обичним болтом і комфортом. Тобі ж різниці особо невеликої немає. Так що, якщо я вже так підрахував, якщо ти береш обичний болт з коефіцієнтом 1,3, Ну, как би це виходить геть непогано. Мене вже зацікавив Uber. Так само я по Uber катаю тільки комфорт. Голий комфорт виходить дешевше, чим Uber обычный. Ой, чим обычный Bolt. Обычный Bolt, я ж говорю, у мене в круг вийшло 13,5. Якщо без пробок, якщо не вважає комфорт, там нічого, там не пробки, не, там нічого, то виходить його там 12,5-13 гривень в круг. Це комфорт без кофе, без нічого. Мені вже цікаво стало, скільки там тоді вже обычный X буде. І може там будуть подачі менші. Тому що комфорт, коли включаєш, там по 10, по 8, по 7 кілометрів подачі. Звісно, ти ж їх не береш. Зараз попробую виключити комфорт. Оставлю там тільки обычный X, побачив, що буде ну, типу, там з подачами і вартість за кілометр. Мені вже цікаво стало. Все одно, коротше, ну, неділя вся просрата в мене. Так що вже там терять мені нічого, <laughs> будемо тестувати. Оставив 1х і почало насипати. І почало так насипати, я, короче, був обалдевший, якщо чесно. І з подачами маленькими там, і все не так, як у комфорті. Але я його не включав тисячу лет, я його ще раз включати не буду. Перший же пасажир вже мені попався якийсь подозрительный. Каже: "Болт, Uklon вообще, каже, оборзелый. Тарифы такие просто жесть. Думаю, типа зайду в Uber". Зашла, тільки показую в два рази дешевше. Хоп, і зразу так быстренько машина нашлася, ще й ви, типа, ще й з хорошим, <laughs> типа, класом. Ну ладно, їдемо. Коротше, 10 гривень кілометр вийшло. Це без подачі. Це що Uber показує там по кілометражу. Ну, думаю, один заказ це не показатель, надо, короче, ще один зробити. Ну, по ходу, по цепочці, воно ж зразу насипає, їду я на другий <laughs> заказ, 10 гривень кілометр. Третій заказ, 10 гривень кілометр. Ё-моё. Отніми ще туди ж подачу, це вийде там 8-9 гривень. Це те, що, коротше, Uber дає там промку, там викинь, я там заходив, дивився, там, зроби там 10 поїздок, получи полтинник. Зроби там з наступних там 30, получи там 500. Ну, коротше, це плюс 10 гривень до заказу. Не до кілометра, <laughs> а до заказу. Це коротше, в круг, воно якраз подачу навіть не відбиває. Коротше, треба кататися, коли красне. Але коли красне, то воно везде красне. І в уклоні, і в болті, і все. Коротше, треба про цей Uber поки <laughs> забутися. Не то, що поки я думаю, надовго. Я ж говорю, я цей X не включав, я його і не буду включати. 10 гривень. Я там скрин приложу, вам глянете, посмієтеся.
Ще одна фішка між Uber і Болтом. По Uber, якщо ти там їдеш далеко, а свыше там 20 кілометрів вроде бы, то воно считає якби загородній тариф, воно считає, ну, гораздо більший, там чуть ли не вдвойні. Ну, це как бы класно. Я таких заказів багато брав. І виходить даже з подачі там назад вернуться на Київ чи ближче там до КП, воно виходить, ну, как бы чітко. А в Болті це жесть. Тільки що прилетів мені заказ, я там скрін кину вам. Аж туди за Вишгород десь там 60 кілометрів, 1048. Віднять комісію, віднять то все, це комфорт. А виходить 12 там з копійками гривень за кілометр. Тобі ж, о, бачите, як я оце катався там, невеличкі закази по обичному болту, воно виходить там 13 з копійками. Некоторі там виходять 15. Ну, коротиші вони завжди так. А от чим далі їдеш, тим воно дешевше. От комфорт виходить дешевше, ніж обичний болт. 12 з копійками. Як воно працює? Ну, я ж говорю, я лазив по сайтам, везде там тарифної сітки в їх немає. Скільки стоїть кілометр, скільки там то, скільки там то все. Там тако пише, що 25% там комісія, за відміну там стільки-то, мінімалка там стільки-то, в комфорті там мінімалка стільки, в бізнесі там стільки, все. А скільки з бізнес кілометр стоїть, скільки там то все, воно не пише, тому що я так бачу, вони <laughs> його як хочуть, таке, так і ставлять. Дивляться по погоді, наверное. <laughs> Ладно. Коротше, для себе прийняв рішення, що реально зараз на даний час, именно на даний час, краще уклона, наверное, немає нічого. Ну а як? Uber, Bolt, ну не знаю я. Все воно круто. Ну да, круто возить, коли красне там все горить там, по болту. Да, там кеф і там то сьо. Ну воно так само і в уклоні. Коефіцієнти ростуть, і так само все красне, і так само все. Ну, але ти хоч бачиш, куди, що, до чого, а не так, як на уманят по тому болту ти їдеш. Якщо ще приложення відкрите, то ти хоч бачиш, там от тобі показує маршрут, і ти хоч бачиш, куди ти їдеш. А якщо воно закрите, воно показує вулицю. Зараз ті вулиці міняються раз за разом, що там попробуй їх вивчити всі. Ну, будемо кататися. От я для себе сьогодні рішення вже таке конкретне зробив. На наступному тижні чисто один уклон. Нема роботи, да включив цепочку, да полетів. Все одно воно виходить і по коефіцієнту, і тут то все, мене в середньому за неділю виходить, ну, <laughs> явно більше, ніж 10 гривенників по іксу. <laughs> Ладно, поки працюємо. Так, друзі, перезвонив до мене постоянник з казина, щоб я там дружину його поїхав забрав, покатав там. Він сам навіть не знає, де її катати, що до чого. Перекинув мені на карточку двушку. <laughs> Сказав, короче, що якщо буде мало, то щоб я йому перезвонив, він там остальні віддасть. Так я навіть не знаю, куди їй їхати. Поїхав, дозаправився до повного. Короче, зразу хочу підвести вже неділю, тому що Ну, вже робити смысла немає, а ці, що я там накатаю, вони как бы, як я казав, вони недоказуємі, ну, їх как бы в таксі всчитувати не треба. Якщо робоча неділя. Яка робоча, <laughs> який робочий тиждень? Просто тиждень підійшов к кінцю. Коротше, я тут посчитав. Це просто жесть. З моїми гульками, з моїми там, короче, это. 7523 uklon, Bolt 1986, Uber 1400, итого 10 900. Пробіг 782 кілометра і заправився я на 2700. За тачку я на цьому тижні віддав 6200. Да, фраєрнувся трохи. А за акумулятор я 2900 відвалив ще. І так як я не їздив ніде, особо не робив, то на мойку мене пішло всього лиш 100 гривників. Ну і того за неділю у мене получився заробіток мінус 1000. І це, ну, как бы не мінус 1000, тому що з дому я витащив <laughs> гораздо більше, чим цю тисячу. Плюс завтра у мене ТО. І ще, ну, як завжди, там скільки воно там у мене виходить, 2400. Ще плюс ще ці 2400 буду зараз з дому тащити. Не, ну душку вже скинув мені там <laughs> за козин. Прям побачу ще. Ну, тут такий, коротше, тиждень. Те, що на ремонт відкладав, віддав сюди. А ви кажете там, що для цього треба, я хочу переїхати в Київ, працювати. Не знаю, що ви там напрацюєте. Це я ще не рахував сюди, що за квартиру відвалив, що туди відвалив, що жінку з дитям до батьків відправив, так само їм відвалив. Ну, коротше, якось так. От такі заробітки. Що мені подобається в таксі, в принципі, що тут живі гроші кожен день. Кожен день у тебе є якась котлета в кармані, оце як би плюс. Но є і з цього і мінус, тому що ти відкласти нічого не можеш. Ти отримав там, допустим, зарплату раз в місяць, ти її розподілив, ти її там десь там щось якось это. А тут каву пішов купив, сигарети пішов купив, щось вкусненьке пішов купив, полдня проробив, а денег немає. Тому що вроде бы туди чуть-чуть, вроде бы туди чуть-чуть. Кстати, по поводу кави вже стараюся менше пити, але все одно ж, ну, как бы її купляю. Менше пить. І на цих тижнях що я що гуляв? Трохи ж розслабився там по дієті, але слава Богу, ну, как би не підняв нічого, не опустив, не підняв, остався на нулях. <laughs> Хоч так радує. Так, ну, ладно. Всім дякую за перегляди, всім добра, будьте здорові.